Інформаційні підсумки вівторка, 5 вересня, до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. За ліком вже третя. Чергову автівку на фронт придбали мешканці Пироговецької громади. Швидше готують, менше витрачають електроенергії. Пароконвектомати придбали для трьох дитсадків та однієї школи у Хмельницькому. Про безпеку в теорії та на практиці. В НВО номер 23 облаштували клас безпеки. Ще один автомобіль незабаром вирушить із села Пирогівці на фронт. Коштами цю справу підтримала родина дисидента Кузьми Матвіюка. Пригнали машину та доукомплектували її волонтери Поділля. Вони і відправлять її на передову. До слова, рівно рік тому у Пирогівцях запрацював волонтерський центр. Його відкрили на території Свято-Параскевського храму. Більше у сюжеті Ірини Муляр.
Ще один автомобіль незабаром поїде із Пирогівців на фронт. Пригнати машину з-за кордону та доукомплектувати її допомогли волонтери Поділля. Вони і відправлять її на передову цієї п'ятниці.
Доукомплектовуємо ключами, буксировочним тросом, тут є вогнегасник, компресом, все, що військовим потрібно буде в дорозі. Військовому нічого не треба вже робити, вони зразу можуть виконувати бойові завдання і не переживати, що автомобіль підведе.
Зараз найбільш потрібні це автомобілі, які повноприводні, компактні, дизельні, які зможуть довести в будь-яку точку ведення операцій і при будь-якій погоді.
А коштами цю справу підтримала родина дисидента Кузьми Матвіюка.
Матвіюк Іван та Жулі Матвіюк, вони живуть в Ірландії. Вони мали можливість закупляти ці автомобілі там, адже вже навіть польський ринок вже закінчується з пікапами і з такими повнопривідними машинами, бо волонтери їх дійсно закупляють. В них була можливість купити цей автомобіль. Ми організували наш волонтерський центр, що вони їм сюди доставлять. Це для аеророзвідки, тому це не пікап, тому ми купили, щоб воно було максимально схоже до цивільної машини.
Мій синок з жінкою, вони обоє працюють, але вони в Ірландії. Це я дуже поважаю, що погодилася моя невістка, що вони живуть на її зарплату, а зарплата сина йде Тільки на автомобілі.
Волонтерський центр у Пирогівцях запрацював рівно рік тому. Його відкрили на території Свято-Параскевського храму, який влітку 2022 року перейшов до Православної церкви України. Мешканці громади готують сухі борщі, енергетичні батончики, лікувальні чайові набори. У холодну пору року виготовили більше 800 окопних свічок.
Матеріали тут звідси ми брали всі. Поначалу самі збирали, по магазинах, по кафе ці баночки, з горошку, ну, знаєте, з консервів. І робили.
Нині волонтери продовжують плести маскувальні полотна. Від початку повномасштабної війни вони виготовили більше 1500 метрів квадратних сіток. Працюють і надалі із непохитною вірою у перемогу.
Ми робимо з молитвою, щирим серцем і пам'ятаємо в голові, що чужих дітей не буває. І кожна, якщо ми хоч одну людину спасли нашою сіткою, ми маємо це, ну як вам, за велику подяку від небес.
Ірина Муляр, Роман Судаков. Новини міста.
Сучасне обладнання пароконвектомати придбали для трьох дитсадків та школи до початку нового навчального року у Хмельницькому. Ця техніка дозволяє готувати їжу з меншими витратами електроенергії, а у стравах зберігається більше корисних речовин та вітамінів. За кошти з бюджету громади закупили також для харчоблоків закладів освіти нові індукційні плити, духові шафи та водонагрівні котли. У 2020-му НВО номер 1 стало першою школою, де почали працювати із пароконвектоматами. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Шеф-кухар початкової школи номер 2 Людмила Скачкова програмує пароконвектомат на приготування шніцелів. Усього за 20 хвилин універсальний апарат видає майже 300 котлет на пару.
Заведена програма, де ми вводимо страву, кількість часу, яка вона повинна готуватися, і температура, все вводимо ми вручну і це все програмуємо. Він автоматично запускається, нагрівається, тоді він подає сигнал, коли він готовий до дальшого ніби як процесу. Ми вставляємо деки з приготуванням їжі і закриваємо дверцяту, і все, і він готується. Коли закінчується приготовка їжі, він також дає сигнал.
За допомогою одного пароконвектомату можна смажити, випікати, тушкувати чи варити м'ясо, рибу, картоплю або ж робити випічку. У 2020-му в харчоблок НВО номер 1 за кошти з міського бюджету закупили два таких інноваційних апарати.
Це універсальна шафа, яка називається пароконвектомат. Він покращує нам роботу, ускоряє наш процес. У нього сочність котлет, риби, м'яса залишається. Проводили для наших колег навчання.
Так як ми з ними працюємо вже 3 роки, а їм тільки придбали.
Нове сучасне обладнання пароконвектомати цьогоріч придбали для трьох дитсадків та однієї школи на суму майже 400 тисяч гривень. Ця техніка дозволяє готувати їжу з меншими витратами електроенергії у трьох режимах.
І випічка, і м'ясні вироби, вони обробляються парою і обдуваються повітрям. Новітні технології дозволяють робити страву більш кориснішу.
Після приготування страв в апараті запускають програму очищення.
Спеціальна рідина для нього, і він собі автоматом його миє. Тобто тряпочками, руками його вже вимивати не треба, він вимивається автоматично.
Перед початком нового навчального року за кошти з бюджету громади для харчоблоків закладів освіти також закупили нові індукційні плити, водонагрівні котли та духові шафи. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
У навчальних закладах Хмельницького продовжують облаштовувати класи безпеки. Нещодавно такий з'явився в НВО номер 23, що в мікрорайоні Книжківці. Тут діти можуть не лише в теорії, а й на практиці дізнатися правила безпеки. Зокрема, що робити, якщо почалася пожежа, які бувають вибухонебезпечні предмети, як себе поводити на воді та як надавати першу домедичну допомогу. Заняття в новому класі розраховані як для учнів старшої, так і початкової школи. На одному із них побувала наша знімальна група.
Діткам можна користуватися сірниками? Ні. Ні.
Вчителька початкових класів Людмила Козак проводить другокласникам урок на тему «Вогонь – друг, вогонь – ворог». Зараз у них урок безпеки.
Готують їжу, коли треба піч, ще коли.
То це який добрий? А коли не добрий огонь, дітки? Коли?
Тоді, коли він палить будинок і ліс.
Відбувається заняття у новому класі безпеки у НВО номер 23, що у мікрорайоні Книжківці. Він запрацював в перший день цього навчального року.
Клас має зональність, тобто є тематичні стенди і плюс облаштована ігрова зона. Ми будемо запрошувати представників науково-методичного центру безпеки життєдіяльності і представників пожежної служби, ДСНС для того, щоб навчити наших дітей реагувати на небезпеку в нашому житті.
Тут діти можуть не лише в теорії, а й на практиці дізнатися правила безпеки, зокрема, що робити, якщо почалася пожежа, які бувають вибухонебезпечні предмети, як себе поводити на воді та як надавати першу домедичну допомогу.
Ми сьогодні потрапили в таку країну безпеки, де все для дітей вперше. І ми дуже задоволені, що у нас в школі відкрився такий клас, де ми зможемо кожного разу Більш детальніше ознайомити дітей з правилами безпеки.
За словами директорки навчального закладу, клас розрахований не лише для учнів початкової школи, а й для дошкільнят та старшокласників.
Дітей старшого віку більше цікавлять такі тематики, як мінна безпека, тобто в нас є макети, які діти можуть подивитися, потрогати руками. Є стенд з пожежної сигналізації, який дозволяє подивитися, яким чином вона спрацьовує на пожежу і що при цьому потрібно робити. Тому я гадаю, що і для дітей старшого віку цей клас теж потрібний.
Кошти на створення класу, придбання інвентарю та навчальних посібників виділили з бюджету громади. Допомагали в облаштуванні аудиторії працівники ДСНС. Їх за можливості запрошуватимуть на уроки безпеки. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькому обрали переможців конкурсу на безкоштовну навчальну поїздку до Європи. Серед майже 30 кандидатів відібрали 17 жителів громади віком від 18 до 35 років. Фінансування здійснюватиметься за рахунок коштів Парламентської асамблеї Ради Європи. Його наше місто отримало разом із призом Європи у 2021 році. Подорож триватиме 10 днів. За цей час учасники матимуть можливість відвідати кілька європейських країн. Познайомляться також з роботою основних інституцій ЄС – Європарламенту, ПАРЄ тощо. Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
17 хмельничан віком від 18 до 35 років відправляться у безкоштовну навчальну поїздку до Європи. Фінансування здійснюватиметься за рахунок коштів Парламентської асамблеї Ради Європи. Його наше місто отримало разом із призом Європи у 2021 році.
Через повномасштабне вторгнення, от саме започаткування цього конкурсу і проведення його затрималось на понад рік. Ну, але ми вирішили, що потрібно все ж таки використовувати цю можливість, тим більше символічно, коли сьогодні йде війна, ми даємо молоді можливість далі розвиватися, ми даємо можливість молоді отримати нові знання, новий досвід.
Гідних представити наше місто на міжнародному рівні обирала конкурсна комісія. До неї увійшли представники закладів освіти та органів місцевого самоврядування. Переможців визначили серед майже 30 кандидатів. Основними критеріями відбору були знання англійської мови та активна участь у розвитку міста.
Кандидат мав розповісти чи кандидатка мала розповісти про свою громадську позицію, про свій досвід роботи в громадських організаціях, про досвід стажування або співпраці з іноземними інституціями, з міжнародними організаціями, участь в різних заходах і обґрунтувати, власне, чим вони хочуть пояснити своє бажання участі в такій поїздці, як вони потім цей досвід можуть запровадити Власне, в своїй діяльності для розбудови міста, для розбудови територіальної громади.
Подорож триватиме 10 днів. За цей час учасники матимуть можливість відвідати кілька європейських країн, познайомитись з роботою основних інституцій ЄС, Європарламенту, ПАРЄ тощо.
Групою буде відвідано Ченстохова, це Польща, Дрезден, Німеччина, Страсбург, Франція. Далі це буде Штутгарт. До речі, Дрезден і Штутгарт – це ті міста, наші партнери, з якими ми вже працюємо. А далі буде так само Відень і Краків. Тобто це досить розвинені міста. В кожному з цих міст буде елемент міжнародної політики.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому територіальному центрі соціального обслуговування продовжили запис на отримання продуктових наборів. Від початку року за допомогою до терцентру звернулося понад 20 тисяч мешканців тергромади. До кінця року у закладі планують видати 26 тисяч пакунків.
Я дякую Богові, що вони дають це. Ну, що положено, то дали. Хватає. Я порахувала, то той пайок виходить десь до 600 гривень. А 600 гривень це мені дуже це підходить. Мені сподобалося. В назначений час приходиш, нема черги. І я довольна пайком, бо я вже на пенсії, працювала медиком, а тепер вже не вистачає тої пенсії, щоб прожити.
З січня по вересень місяць ми вже записали 21 тисячу осіб, видали 14 тисяч продуктових наборів. З 1 вересня ми продовжуємо запис на продуктові набори, так як нам виділили додатково кошти 2 мільйони 700. Ми плануємо ще додатково записати 5 тисяч осіб, ну і надати їм допомогу продуктовими наборами.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми непереможні. Слава Україні!